Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, поздоровляю вас храмовим святом на честь святителя і чудотворця Миколая. Ми звикли бачити святителя Миколая як милосердного святителя, який всім допомагає, допомагав, коли жив на землі, і допомагає, коли Господь взяв його в Царство Небесне. Ми пам'ятаємо, як він спас чоловіка, який своїх трьох дочок приготував із-за бідності до блуду, і як святитель підкинув три вузелка золота, як він спас від смерті трьох воєвод, явившись у вісні цареві. Знаємо багато випадків із історії, із нашого життя, коли святитель Миколай допомагав по молитвам і Божої Матері, і по своїх молитвах. Але ми менше знаємо святителя Миколая як захисника істини, тому що ми не звертаємо увагу на істину, а більше звертаємо увагу на мораль. А від істини залежить і мораль. Якщо спотворена істина, то буде спотворена і мораль. А святитель Миколай жив в той час, коли йшла боротьба з єресями, тобто з християнськими діячами, єпископами, пресвітерами і мирянами, які спотворювали учення про Бога.
Наприклад, єретик Арій вчив, що Син Божий, Господь наш Ісус Христос, є творінням, а не Богом, що Він створений так же Богом Отцем, як створений цей світ і створена людина. І це означало, що Арій і його прихильники говорили на Бога неправду. І святитель Миколай був в числі тих, які ревно захищали правду, що Син Божий не є творіння, а є Творець. Він рівний і єдиносущний Богові Отцю. Це є істина, яку відкрив сам Господь Ісус Христос. І тому той спотворює цю істину, відкриту Богом, той грішить не менше, а більше, ніж блудом. Ось ми вважаємо, що блуд, крадіжки, осудження є гріхом. Але більшим гріхом є говорити на Бога неправду, не таким, яким Він є. І святитель Николай боровся з єретиками, і він був на Першому Вселенському соборі. Ось ви бачите ікону святителя Миколая, праворуч у нього Христос Спаситель з Євангелієм, а ліворуч Божа Матір з омофором. І не знаєте, чому там праворуч Христос Спаситель, а ліворуч Божа Матір з омофором. А тому що на Першому Вселенському соборі, коли йшла боротьба з єресю і з цим єретиком Арієм, то святитель Миколай ударив його по обличчю за те, що він говорив на Бога неправду. І собор позбавив його за це священства, що він ударив. Хоч і єретика, але все-таки ударив. І коли його позбавили священства, то тоді патріарху, який головував на першому соборі, уві сні явився Христос Спаситель, Божа Матір, які вручали, Господь вручав Євангеліє святителю Миколаю, а Божа Матір омофор. І коли побачив патріарх таке, то він на соборі заявив, що вони даремно святителя Миколая позбавили священного сану. І з того часу церква зображає святителя Миколая з Христом Спасителем і Божою Матір'ю, правда, не на всіх іконах. Тому це означає, що ми повинні сповідувати віру в Бога правдиву, ту віру і те вчення, яке відкрив сам Бог. Нічого не треба придумувати людським розумом, але те, що відкрив Бог про себе, треба сприймати на віру. Відкрив Він, що Він єдиний Бог, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Природу мають одну, а особи, лиця іпостасі три різні. І в це треба вірити, перевірити ніхто не може. І дійти своїм розумом до цієї істини ніхто ніколи не доходив. Але Бог відкрив, що Він такий, і треба вірити Богові. Так само Як треба було Адамові і Єві вірити, що якщо вони з'їдять заборонений плід, то помруть. Бо вони не знали, Адам і Єва, що таке смерть. Вони бачили її. Але Бог сказав: помрете. І вони померли. І ми помираємо із-за них. Так і тут сказав Бог, що Він має одну природу, одне божество, а три особи, три іпостасі, три лиця. Значить, треба вірити. І так багато чого, все, що ми сповідуємо у символі віри, все це є істина, в яку треба вірити. Чекаємо Воскресіння мертвих. Сповідуємо ми у символі віри. Значить, Воскресіння мертвих буде. Навіть якщо ми і не розуміємо, як воскреснуть ці мільярди людей, які жили на землі, і де вони будуть розміщені. Багато хто спотикається через це і думає, як це може статися. Так може статися, як цей світ. З нічого Бог створив, з нічого. Можемо ми зрозуміти, як з нічого можна створити такий світ? Не можемо зрозуміти, але ж бачимо цей світ прекрасний. Так і воскресіння мертвих буде. Не треба думати, що існують православні, католики і протестанти, що всі рівні. Ні, дорогі браття, не рівні, бо там істина спотворена. Там не дотримуються ні католики, не дотримуються божественного откровення, добавляють до божественного откровення від себе, від людського розуму. А протестанти ще далі пішли. І Божу Матір не визнають як Богородицю.
А якби Божа Матір не дала згоду на втілення Сина Божого, то і Син Божий не втілився б, і ми не мали б спасіння. І тому ми, і церква і називає Божу Матір найвищою, чеснішою від херувимів і славнішу від серафимів. А протестанти відкидають, вважають її звичайною жінкою. Вона незвичайна. Вона незвичайна уже тому, що вона не мала свого особистого гріха. А кожна людина має гріхи, і нема людини, яка б не мала особистого гріха. Але в той же час Божа Матір сама потребувала спасіння. Бо читаємо же ми в Євангелії слова Божої Матері: «І зрадів дух мій у Бозі Спасителі моїм». Значить, вона свого сина називає своїм Спасителем. Спасителем від чого? Від гріха і від смерті. Але від якого гріха, якщо вона не мала? Від гріха Адама, який перейшов на всіх людей. А наслідком цього гріха були страждання і смерть. То Божа Матір страждала? Страждала. Померла? Померла. А це є наслідок гріха. І тому від цього наслідку гріха вона чекала Спасителя, свого єдинородного Сина. Тому, дорогі браті і сестри, нам треба на віру на нашу, на істину звертати увагу і не думати, що всі дороги ведуть до Бога. Це неправда. Не всі дороги ведуть до Бога. Тому що якщо гріх не веде до Бога, то і неправда не веде до Бога. Не веде неправда до Бога, а веде до дьявола.
І нам треба берегти свою православну віру, бо тільки православна церква єдина зберегла непошкодженою богооткровенну істину. Тільки одна православна церква. А всі інші церкви спотворили. І не треба думати, що якщо католиків більше, то значить правда там, бо їх більше. В свій час ізраїльський народ був невеликим народом порівняно з усіма народами світу. Але цей невеликий народ зберігав правдиве богошанування, вірував і поклонявся істинному Богу. А весь світ кланявся неіснуючим богам. Так і ми, православні, хоч нас менше в світі, але істина у нас. І ми повинні берегти цю істину. Але це не значить, що серед православних нема грішників. Грішників повно, всі ми грішники. Але сповідуємо віру істину. І нехай святитель Миколай, який боровся за істину, і нам допоможе зберігати цю божественну істину, яку ми сповідуємо у символі віри. Богу нашому слава на віки віків.